Корупція – одна з найсуттєвіших перепон на шляху України до європейського суспільства. У нашій країні починається вона ще з дитячого садочка, говорять експерти. А от що робити, якщо ви стали свідком хабарництва? Якщо ти побачиш факт хабарництва, що ти будеш робити, куди звертатися?
В поліцію.
Напевно, до поліції або до прокуратури.
Без понятия. Ну, вообще в моей жизни еще не случалось, чтобы давали кому-то при мне хабарство.
Сьогодні на антикорупційному семінарі представники поліції та фіскальної служби розповідали студентам ХНУ, які дії можна назвати корупційними та куди звертатись, якщо став свідком хабарництва.
Це може бути будь-яке інше майно, це можуть бути певні переваги, певні пільги, послуги, якісь нематеріальні активи. Це, відповідно, можуть бути якісь вигоди нематеріального характеру, які обіцяють, пропонують, відповідно, надають або одержують, підкреслюю, без законних на те підстав.
Вже другий рік поспіль Хмельницький національний університет співпрацює з правоохоронцями у сфері запобігання корупції, розповідає керівництво вишу.
На протязі останніх 2 років у нас з управлінням внутрішніх справ України, нашій області і студентами, викладачами відбуваються регулярні зустрічі, де ми намагаємося, ну, досягти співрозуміння, знайти точки дотику для того, щоб викорінити це тяжке зло, яке є в нашій державі і, на жаль, є в кожній структурі.
За сумною статистикою, Україна займає 130-те місце серед 168 країн за рівнем корупції, закриває список Сомалі. Найбільша проблема у боротьбі з явищем, що роз'їдає країну зсередини – наші люди звикли давати хабарі, говорять спеціалісти.
Традиційно так склалося, що багато українців звикли давати хабарі і даїшникам, медикам, освітянам, чиновникам будь-якого рівня.
Українці дають хабарі, починаючи з садочків. Це так звані доброчинні внески, сума яких може коливатись від 500 до 1000 гривень. Далі корупція переходить у школи та виші, говорить правоохоронець.
За вартість складання одного освітнього модуля в регіональному виші вимагають близько 350 гривень, за екзаменаційну сесію в технікумі – від 2000 гривень. За вступ до магістратури вишу, який готує юристів, економістів чи навіть правоохоронців, взагалі вимагають хабарі обсягом від 1500 доларів.
І хоча у хмельницьких вишах випадків корупції начебто не зафіксовано, все ж слід проводити роз'яснювальну роботу серед студентів, аби ті розуміли усі наслідки освіти за гроші, говорять у студентському самоврядуванні.
Спочатку ти даєш хабар, а потім ти не отримуєш освіти, як наслідок помирає людина, чи стається якась трагедія. Тобто ми хочемо показати, що хабарництво породжує неякісні надання послуг.
Правоохоронці говорять, відповідальність за хабар несуть обидві сторони – і людина, що вимагає гроші, і та, яка їх дає. Якщо ж ви все-таки стали свідком корупції, радять звертатись до поліції, СБУ, прокуратури або ж громадських правозахисних організацій, адже єдиний випадок, коли людина не несе відповідальності за хабарництво, це коли вона сама заявляє про протиправні дії. Олександра Мережинська, Євгеній Шангін, новини телеканал «Ексклюзив».